Всем привет, меня зовут Данил. Сегодня будет первый урок по алгебре. Тема сегодняшнего урока – числові нерівності. Працюю за підручником 2015 года Мерзляк. План сьогодні уроку – это теорія та відповіді на питання у самому підручнику та три номери практики різного рівня. Спочатку теорія, те, що ви повинні знати. Перше – це означення. Число А вважають більшим за число Б, якщо різниця А мінус Б є додатнім числом. Число А вважають меншим від числа Б, якщо різниця А мінус Б є від'ємним числом. У математиці для вислову не більше використовують знак менше або дорівнюють та читають менше або дорівнює. А для вислову не менше читають більше або дорівнює. Якщо А менше за Б або А дорівнює Б, то є правильною нерівність А менше або дорівнює Б. Якщо А більше Б або А дорівнює Б, то є правильною нерівність А більше або дорівнює Б. Та знаки більше і менше називають знаками строгої нерівності, а знаки менше або дорівнює і більше або дорівнює називають знаками нестрогої нерівності. Та відповімо на питання з підручнику. Перше це у якому разі число А вважають більшим за число Б? Вважають А більшим за число Б у разі різниці А мінус різниця А мінус Б буде дорівнювати додатнє число. Далі. Друге, у якому разі число А вважають меншим від числа Б? У разі, коли різниця А мінус Б буде дорівнювати від'ємному числу. Третє. Як розташована на координатній прямій точка, яка зображує число А відносно точки, яка зображує число Б, якщо А більше за Б? Дивіться, якщо точка А більше за Б, то точка А буде правіше відносно точки Б. Ага, далі.
Четверте. Який символ використовують для вислову не більше та як цей символ читають? Використовують такий символ та читають його менше або дорівнює. Менше або дорівнює. П'яте. Який символ використовують для вислову не менше та як цей символ читають? Використовують для цього вислову такий знак та читають його як більше або дорівнює. Більше або дорівнює. Далі. У якому разі є правильною нерівність А менше або дорівнює Б? Це буде правильному, коли А буде менше за Б або А буде дорівнювати Б. А сьоме, у якому разі є правильною нерівність А більше або дорівнює Б? Воно буде правильному у разі, коли А буде більше за число Б та або А буде дорівнювати Б. Поясніть, які знаки називають знаками строгої, а які не строгої нерівності. Знаки, які називають строгої нерівності, позначаються ось так. А знаки нестрогої нерівності позначаються ось так. Відповіді на питання у самому підручнику ми відповіли. Зараз перейдемо до розв'язування задачі. Номер перший, 1.2. Відомо, що m менше від n. Чи може різниця m мінус n дорівнювати числу? По-перше, що хочу сказати, те, що якщо m менше від n, то різниця m мінус n буде дорівнювати від'ємному числу. То есть число, яке буде більше за 0, воно нам не підійде. Різниця не може цьому дорівнювати. Давайте подивимося. Перше.
4,6. Ми не може різниця дорівнювати цьому числу, тому що воно більше за 0. Друге. Мінус 5,2. Воно може дорівнювати, тому що мінус 5,2 буде менше, ніж 0. Третє. 0. Дивіться, тут знак строгої нерівності. Тому n, тому буде або більше за 0, або менше за 0. Ніяк не дорівнювати 0. Тому 0 не може бути дорівнювати різниці. Наступне. Номер 1.9 я буду розв'язувати тільки номери 1, 2, 5 та 6. Перший номер. P мінус 3. Далі помножити на P плюс 4 менше за P плюс P плюс 1. Далі розкриємо дужки. P у квадраті. P у квадраті плюс P помножити на 4, 4P, мінус 3 помножити на P буде 3P, та плюс на мінус мінус, мінус 12 менше. Розкриваємо дужки з правої сторони. P помножити на P буде P в квадраті. Та плюс P. P помножити на 1 буде P. А тепер, що? Тепер давайте скоротимо з лівої сторони. P в квадраті плюс 4p мінус 3p буде дорівнювати 1p, а тому просто p. Плюс p мінус 12 буде менше за p в квадраті плюс p.
А тепер скоротимо з лівої сторони з правої. P в квадраті ми можемо прибрати, скоротити. Та ми можемо ще скоротити p. І в нас залишиться мінус 12 менше за 0. А тому рівність є правильною. Далі, задача друга. Х плюс 1 в квадраті більше за х, х плюс 2, закрити дужку. А тепер відкриємо дужки з поміччю формул скороченого множення. Розкриваємо, буде х в квадраті плюс 2х плюс 1. Плюс 1 буде більше. Розкриваємо з правої сторони х в квадраті плюс 2х. Далі ми беремо та скорочуємо. Х квадраті з лівої і з правої сторони є, тому ми їх прибираємо. Далі 2х з лівої і правої сторони теж ми прибираємо. І тому в нас залишається тільки 1 більше нуля. Тому 1 більше нуля, тому ця рівність є правильною, бо знаки збігаються. Далі, номер 5. У дужках 2а мінус 5, закрити дужку, в квадраті, менше або дорівнює 6а в квадраті мінус 20, мінус 20а плюс 25.
Спочатку ми розкриємо дужки з лівої сторони. Це буде 4а в квадраті мінус 20 плюс 25 буде менше або дорівнювати, та переписуємо 6а в квадраті мінус 20 плюс мінус 20а плюс 25. Плюс 25. Ми можемо скоротити мінус, забувся 20а дописати. Тому 20а ми можемо скоротити, 25 ми теж можемо скоротити, і тому в нас залишається 4а в квадраті менше або дорівнюють 6а в квадраті. Ми можемо винести а в квадраті, виносимо а в квадраті, і в нас що буде? Буде 0 менше або дорівнювати 2а в квадраті. Ми розв'язали, а тому це рівність правильна, бо 0 менше або дорівнюють 2а, тому 2а мінус 5 у квадраті буде менше або дорівнювати 6а в квадраті мінус 20а плюс 25. Та наступний номер це 6. 6. А в квадраті плюс 4 буде більше або дорівнювати 4а. У даному випадку ми ліву частину переносимо у праву, і в нас вийде а в квадраті. Знаки змінюються на протилежно, а тому мінус 4а плюс 4. Плюс 4 буде більше або дорівнювати 0.
Далі ми це зводимо до таблиці скороченого множення, та цей вираз ми перетворюємо у сам квадрат. Це буде а мінус 2 у квадраті. Буде дорівнювати або більше, або дорівнювати 2. Ой, 0, 0. Це все. Зараз квадрат, запам'ятайте, квадрат будь-якого числа невід'ємний, а не може бути від'ємним, а тому цей вираз правильний. Далі. Номер 1.14, другий. У нас є приклад. А мінус 1 поділене на 2 мінус а мінус 1 поділене на 2 мінус а мінус 2 поділений на 3. Зараз щось а мінус відняти а мінус 2 поділений на 3 більше одну за другу, якщо а дорівнює 2. Ми повинні це довести. Як ми це довемо? Спочатку ми візьмемо ліву частину та зробимо це до спільного знаменника. Спільний знаменник буде 6, тому у нас вийде 6 поділити на 2 буде 3, 3а мінус 1, закриваємо дужку, мінус 6 поділити на 3 буде 2, тому 2 а мінус 2 і ну, Буде 6. Так, незручно, добре. Зроблю так, поділити на 6. Більше одну за другу. Давайте спочатку не будемо це писати. Тепер ми розкриємо дужки у чисельнику. Це буде 3а мінус 3 плюс 2а плюс 2а плюс 4. Це все дорівнює. Так, 3а плюс 2а буде а. Далі. Так, я дещо забув. Я переплутав не 2, мінус 3а, мінус 3, мінус 2а, плюс 4. Тепер все правильно. Далі, мінус 3 плюс 4 буде плюс 1. А плюс 1 поділене на 6. Більше за одну другу. А тепер ми повинні зробити другу частину теж зі однаковим знаменником. А тому 6 поділити на 2 буде 3. І в нас виходить а плюс 1, а плюс 1 поділене на 6 більше за 3 поділене на 6. Далі беремо чисельник, і в нас вийде такий вираз: а плюс 1 більше за 3. Зараз ми віднімемо з обох боків по одному, і в нас вийде а буде більше 2. І тому ми довели, що при будь-яких значень воно буде більше за 2. На це все на сьогодні. Задачі з двома зірочками на високий рівень я вже не хотів робити. Тому я вам раджу їх спробувати рішити, розв'язати. Та якщо не виходить, я вам дуже раджу використовувати сервіс ChatGPT. З допомогою цього ви зрозумієте, як він рішають, і ви зможете на цьому навчитися. А такі приклади, як я розв'язав сам, в підручнику багато цих номерів, та я вам раджу використати хвилин 30 та зробити всі, не всі, а номери хоча б 3-5, щоб набити руку, техніку. І тоді цей матеріал буде засвоєний. На сьогодні все. Дякую за увагу. Гарного вечора. До побачення.